Здалека, здалека летіла лелека і впустила пір'ячко на наше подвір'ячко. Я в садочок вранці йшла і те пір'ячко знайшла. В кошик я його поклала, бо про вас я пам'ятала. За такі мої вам ласки дарувало пір'я казки. Малята, назвіть, що це за казочка? Молодці! А цю хтось казочку знає? Так, лисичка і журавель. Так. Малята, допоможіть Марійці розрізнити, хто з героїв добрий, а хто з героїв злий. Вам потрібно розмістити смайлики веселих на добрих героїв, а злих на злих. Колобок який? Правильно. А лисичка-сестричка? А чому лисичка зла? А півник? Молодці. А чому півник добрий? Коза дереза. А чому вона зла? Солом'яний бичок. Молодці, малята. Відгадайте загадку. Справжній красень молодець, на голівці гребінець. Мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Звичайно ж, це півник. Подивіться, які ось півники є.
Добрий, сердитий і здивований. Як ви гадаєте, який наш півник з казочки «Колосок»? Правильно. А зараз давайте пригадаємо казочку про півника та двох мишеняток. Півник вранці встав, підмітав подвір'я і знайшов колосок. Та й гукає: «Гей, круть, гей, верть! Йдіть подивіться, що я знайшов». Мишенята прийшли, подивилися та й кажуть: треба колосок обмолотити. А півник і питає: а хто ж піде молотити? А мишенятко: тільки не я, тільки не я. Та й побігли в садочок гратися. Взяв півник ціпок та й обмолотив колосочок. Намолотив багато він зерна, та й знов гукає мишеняток: гей, круть, гей, верть! Подивіться, скільки я намолов зерна. Мишенятка прибігли, подивилися та й кажуть, треба його на млин занести та борошно зробити. А півник і питає, хто ж піде? А мишенята знов: тільки не я, тільки не я. Взяв мішечок півник на плечі та й пішов до млина. Намолов борошна, цілий мішечок приніс додому. І знов гукає мишеняток: гей, мишенята, подивіться, скільки я борошна приніс. А мишенята йому кажуть, треба спекти пиріжечків. А півник питає, а хто ж буде піч топить, тісто місить, пиріжечки випікать? А мишенята знов: тільки не я, тільки не я, та й пішли в садок гратися. Півник пічку натопив, тісто замісив, пиріжечки спік. А коли півник став доставати пиріжечки та ставити на стіл, мишенята за столом тут як тут. А півник в них і питає: мишенята, а хто знайшов колосок? А вони так голосно кричать: ти, звичайно. А хто його обмолотив? Ти. А хто до млина носив? А мишенята вже геть тихенько: ти. А хто пічку топив, тісто місив, пиріжечки випікав? Мишенятка нагнули голову, бо їм стало соромно. Звичайно ж, ти. Півник їм і відповів: і їсти буду теж я. Мишки так і пішли, зігнувши голови в садочок голодні. Малята, сподобалась вам казка?
А скажіть мені, будь ласка, а як би ми придумали казку навпаки, щоб вона закінчилася добрим кінцем? Придумайте, будь ласка. Молодці, малята! Я вам пропоную зліпити з пластиліну свого улюбленого героя казкового, який вам подобається. А наше заняття на цьому закінчилось. До зустрічі, мої хороші!